Недарма кажуть, що історія циклічна. Мабуть, не знайдеться людини, яка б не чула про Джека Різника, що в кінці дев'ятнадцятого століття полював на жриць кохання. Майже через сотню років Англію спіткає схожа біда. У сімдесятих роках двадцятого століття хтось почав вбивати секс-працівниць на вулицях Західного Йоркширу. Звідси і пішло прізвисько ката – Йоркширський різник. У період з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот вісімдесятий роки він вчинив одинадцять нападів та позбавив життя тринадцять жінок, за що отримав звання одного з найстрашніших вбивць Англії. Не дивлячись на те, що головною мішенню для різника були жінки певної професії, на вулицю роками боялися вийти всі, особливо після заходу сонця. Суспільство змогло видихнути з полегшенням лише коли серійника впіймали. Пітер Саткліфф народився в Бінглі другого червня тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Бінглі – це торгове містечко поблизу столичного району Бредфорду, що у західному Йоркширі. Його батьками були Джон Вільям Саткліфф і Кейтлін Френсіс. Мати була римо-католичкою, а батько – учасником хору місцевої англіканської церкви святого Вілфреда та власник млина. Маленький Пітер ріс звичайною дитиною і не проявляв жодних ознак жорстокості. Але цього не можна було сказати про батька сімейства, який до того ж був прихильником випити зайвого. Коли Пітер був ще маленьким, Джон міг розбити порожню склянку об нього. Можливо, сам Пітер не пригадає цих подій, але старший брат дуже добре це запам'ятав. Також він не міг забути звук ременя, що вдаряється об його тіло. Але з матір'ю у Пітера були добрі стосунки, і він був дуже до неї прив'язаний. Хлопець ріс достатньо сором'язливим, де в чому незграбним та невпевненим у собі. На жаль, у нього не було друзів, і це викликало почуття самотності. Пітер залишив школу в п'ятнадцять років і працював на різних роботах, де потрібно було застосовувати фізичну силу. Навіть був могильником і крав речі з тіл, яких хоронив. Кажуть, через таку роботу у нього розвинувся специфічний чорний гумор. Коли хлопець вже був старшим, то став помічати, що йому подобаються деякі незвичні речі, а саме шпигувати за жінками, які надають інтимні послуги, та за чоловіками, що їх отримують. А ще він любив відвідувати місцевий музей воскових фігур, де його захоплювали зразки, що демонстрували вплив венеричних захворювань на організм. З тисяча дев'ятсот сімдесят першого по тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий роки він змінив декілька місць праці. Спочатку Пітер звільнився з фабрики Bart Television через те, що не хотів переходити з посади пакувальника на посаду продавця, а потім влаштувався водієм великовантажного транспорту та згодом був звільнений за крадіжку шин.
Зацікавленість Пітера секс-робітницями не минула. За чутками, він і сам скористався послугами однієї з них. Кажуть, це був невдалий досвід. Невідомо, чи саме це спонукало Пітера до майбутніх злочинів, але з тих пір він ще більше почав спостерігати за нічним життям на вулицях Лідса та Бредфорда. За рік до початку своєї злочинної діяльності, а саме десятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, двадцятивосьмирічний Саткліфф одружився на Соні Сурмі, з якою мав стосунки вже сім років. У пари не виходило завести дитину, а потім лікарі повідомили, що жінка взагалі не може мати дітей. Пітер завжди бачив у Соні всі якості, які притаманні добрій дружині, але, як виявилося, це було далеко від істини. Насправді Соня мала роман на стороні з водієм фургона з морозивом, якого зустріла на роботі. Колись ідеалом жінки для Пітера була власна мати, але і вона виявилася невірною своєму чоловіку і мала інтимні стосунки з копом у мотелі. Коли Пітеру було двадцять три роки, батько привів його з собою в те місце, щоб син на власні очі подивився на витівки своєї матері. Це стало приниженням для Кейтлін і розчаруванням для Пітера. Після зради власної дружини Пітер передивився свої погляди на жінок в цілому, хоча з Сонею він так і не порвав стосунки. Натомість він перевів увагу на тих жінок, що працювали на вулиці. Перший зафіксований випадок агресії Пітера стався ще у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Того дня він їздив з другом нічним містом, коли побачив жінку, що очікувала клієнта. Тоді Пітер сказав товаришу, що має вирішити з нею одне питання, після чого вийшов з машини та попрямував за жінкою у темний провулок. Там він вдарив її по голові каменем, що лежав у шкарпетці. Жінка залишилася живою і не висувала жодних звинувачень, бо через свою діяльність не хотіла мати справ з поліцією. Наступний злочин відбудеться вже у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, тоді подружжя жило у Бредфорді. Саме цього року Пітер працював перевізником на вантажівці. Його маршрут прямував від Бредфорду до містечка Лідс. Тіло Вілми Маккан було знайдено у місцевому парку Лідса тридцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Жінку вдарили молотком по голові, а довели справу до кінця за допомогою ножа. Вілма працювала на вулиці Червоних ліхтарів. Саме в такий спосіб вона мала надію прогодувати своїх чотирьох дітей. Це було лише перше вбивство із багатьох, але й надалі все відбуватиметься по одному шаблону. Спочатку молоток, потім ніж. Напад завжди був зі спини. Жертва отримувала удар в потилицю і миттєво втрачала свідомість.
Справу Вілми не було розкрито. Поліція тупцювала на місці, а тим часом Пітер наніс черговий удар. двадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року він напав на сорокадворічну Емілі Джексон. Вона отримала ще більше ножових поранень за попередню жертву. Крім цього, Саткліфф нахабно залишив відбиток свого черевика у неї на стегні. Останній раз жінку бачили в пабі. У неї залишився сімнадцятирічний син. У поліції з'явилася хоч якась зачіпка – відбиток черевика. Спочатку треба було встановити виробника, а потім можливих покупців такої пари відповідного розміру. Але задум ні до чого не привів. Поліція знову залишилася ні з чим. Ірен Річардсон, секс-працівниця з Чеплтауна, стала наступною жертвою різника. п'ятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року Пітер зробив з неї все те саме, та на цей раз слід залишив не черевик, а автомобіль злочинця. На місці злочину були відбитки шин. Постраждалій було двадцять вісім. Третє вбивство секс-працівниці не залишило ніяких сумнівів у тому, що в місті діє серійник, і через три місяці він знову нагадав про себе, але уже у Бредфорді. тридцятидворічна Патриція Аткінсон на прізвисько Тіна була вбита у власному домі, а Пітер залишив відбиток того самого черевика на її простирадлах. Тіна стала четвертою у кривавому списку серійника. Жінка знала, що в небезпеці через свою професію, і вважала, що з нею подібного не станеться, якщо вона працюватиме з клієнтом вдома, адже відомо, що всіх інших жінок знайшли на вулиці. Та Тіна помилилася, і ця помилка коштувала її життя. Всі були впевнені, що наступною жертвою різника буде жінка цієї ж професії. Але суспільство було шоковане тим, що нове тіло належало дуже юній дівчині. Його виявили двадцять шостого червня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року на ігровому майданчику. Постраждалу звали Джейн Макдональд, і вона не мала нічого спільного з попередніми жінками. Поліція не очікувала такого повороту подій. Тепер всі жінки міста почували себе в небезпеці. Саме після цього вбивства маніяка у пресі охрестили як Йоркширський різник, через те, що нічого подібного не відбувалося ще за часів Джека Різника. Стиль злочинів був дуже схожий, і тому порівняння й подібне прізвисько напрошувались самі. Дехто з жінок ховалися по домівках, відмовляючись зайвий раз виходити. Деякі з них навіть перестали довіряти своїм власним чоловікам, адже маніяком може виявитися будь-хто. Та багато жінок навпаки виходили на вулиці та влаштовували акції протестів. Вони виступали за право жінки обирати професію, яка їй до душі. Ці жінки виходили з плакатами, на яких були написи критики у бік поліції і влади, бо ті почали працювати краще лише після вбивства Джейн Макдональд, яка не надавала сексуальних послуг за гроші.
Розпочалося найбільше в історії Британії полювання. Було опитано двісті п'ятдесят тисяч людей і обшукано двадцять тисяч будинків. Але все одно поліція піддавалася жорсткій критиці з боку суспільства, адже, не дивлячись на масштаби розшуків, вони завжди заходили у глухий кут. Коли поліція зосереджено працювала у Бредфорді, Саткліфф в цей час убивав вже далеко від цього міста. Він почав використовувати викрутку, аби спотворити жертв. Понівечене тіло двадцятирічної Джин Джордан було знайдено в Манчестері дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Воно пролежало у лісовій місцевості майже тиждень. Дівчина надавала сексуальні послуги. Слідчі знайшли новеньку банкноту у п'ять фунтів стерлінгів у сумочці Джин. Походження купюри було відстежено через банк і виявлено, що вона пройшла повз руки трьохсот клієнтів, серед яких був і Пітер Саткліфф. Його допитали, як і сотні людей до нього. Поліція ще не знала цього, але Пітер дав дівчині цю купюру, а лише потім зрозумів, що по ній його зможуть відстежити. Тому повернувся на місце злочину. А коли не зміг знайти гроші, від злості понівечив тіло Джин. Дівчина сховала ці п'ять фунтів стерлінгів у потаємну кишеню своєї сумочки, і Пітер не здогадався пошукати її там. Чоловік запевнив, що в ніч, яка цікавила слідчих, він був на вечірці, і родичі це підтвердили. Поліція навіть не зрозуміла, що різник вислизнув з їхніх рук. Це привело до вбивства ще трьох молодих секс-робітниць у найближчі місяці. З кожним новим злочином він проявляв все більше агресії. Те, що він робив з жінками, просто шокувало, а безпомічність поліції лише надавала йому впевненості в собі. Та всі рано чи пізно роблять помилки. Одна з жертв втекла від кривдника і змогла описати його зовнішність поліції. Таким чином з'явився фоторобот йоркширського різника. Та до першого арешту Саткліффа було ще два роки. За цей час його опитували дев'ять разів. Слідчий навіть приїздив до нього додому, після того, як свідки сказали, що бачили схоже авто на тих вулицях, де працювали постраждалі. Але підозрюваним він так і не став. Пітер вмів вести розмову з поліцією так, щоб не викликати жодних підозр. Він гарно брехав і завжди мав алібі. Як водій вантажівки, що їздив на довгі дистанції, у нього завжди було гарне виправдання, що він був далеко від місця злочину. Але вас може зацікавити, чи поліція перевіряла його взуття? Ні, вони цього не робили. А ще уникнути підозр допоміг один випадок, який заволодів усією увагою поліції, і вони забули про Саткліффа. Хтось надіслав у відділок поліції аудіозапис, в якому голос з дуже дивним акцентом називає себе Джеком Різником і зізнається в вбивствах. Також невідомий надсилав листи до редакції Daily Mirror.
Лише у дві тисячі п'ятому році за допомогою Д Н К-тесту змогли виявити справжню особу шахрая та засудити його на вісім років за фальсифікацію доказів. Поліція взяла біологічний зразок з поштового конверта, який шахрай лизнув, аби заклеїти. А поки слідство відволікалося на самозванця, Пітер Саткліфф продовжував свою темну справу. Наступною жертвою була дев'ятнадцятирічна Джозефіна Вітакер, що працювала клерком у будівельному товаристві. Пітер напав на дівчину ввечері, коли вона йшла додому з роботи. Суспільство в котрий раз було нажахане, але поліція схилялася до того, що йоркширський різник вбиває лише секс-працівниць і через це втрачали багато важливих доказів. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році Саткліффа затримали за водіння авто у нетверезому стані. В очікуванні суду він позбавив життя ще двох жінок – Маргаріт Уеллс і Жаклін Хілл. Їх було б більше, якби деяким жінкам не вдалося врятуватись. У вересні двадцятирічна студентка з Ліверпуля на ім'я Молі прибула в Лідс, щоб отримати диплом. Вона згадує, яка важка атмосфера тоді панувала у місті. Жінкам не дозволяли покидати домівки ввечері без супроводу чоловіків. Та у студентки була своя компанія друзів на той час, і вона, як більшість людей, вважала, що біда завжди торкається когось іншого, а не її саму. двадцять п'ятого жовтня молоді люди вирішили гуляти вечірніми вулицями міста. Страшилки про маніяка їх не дуже хвилювали. Дівчина мала зустрітися з однокурсниками художньої школи в центрі міста, які обіцяли потім провести її додому. Вона вийшла з пабу біля десятої вечора і пішла коротким шляхом повз церкву. Було вже темно. Мо почула, як хтось кличе її по імені. Вона обернулася і побачила темну постать. Коли незнайоме обличчя явилось у світлі вуличних ліхтарів, Мо почула, як страх охоплює її. Вона побігла, а переслідувач кинувся наздоганяти, тримаючи в руках молоток. Це було як у вісні, коли від страху твої коліна просто наливаються свинцем і стає все важче пересуватися. Вона встигла закричати, перш ніж відчула сильний удар по голові. Саме крик врятував дівчину від подальшої страшної участі, бо на нього прибігли студенти і відлякали нападника. Мо опритомніла вже у лікарні. На згадку про ту ніч у дівчини залишилося відчуття несамовитого страху, а також тріщина у черепі і шрами від колотих ран у шию.
Тринадцятою жертвою різника також стала проста студентка Жаклін Хілл. На жаль, її не вдалося врятувати. другого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року автомобіль Пітера зупинили у місті Шеффілд. Всередині з ним була двадцятичотирирічна секс-працівниця Олівія Рейверс. Під час перевірки поліція виявила, що на його автомобілі були фальшиві номерні знаки, тому вони затримали Пітера. Як виявилося пізніше, Саткліфф вкрав цей номерний знак зі сміттєзвалища у сусідньому містечку Дьюсбері. У Пітера було прохання сходити в туалет в кущі перед тим, як вони поїдуть у відділок поліції. Там вже всі добре знали, як виглядає йоркширський різник завдяки фотороботу. І коли Пітер знаходився у відділку, працівники звернули увагу на його подібність до розшукуваного, особливо враховуючи, що його затримали разом з можливою потенційною жертвою. Саткліффа почали допитувати. У той же час слідчі повертаються на місце, де Пітера затримали, та виявляють схованку з ножем, молотком і мотузкою у тих кущах, куди ходив Саткліфф. Ще один ніж він встиг сховати у вбиральні відділку поліції. Після двох днів допиту Пітер спокійно заявив, що це він, йоркширський різник. Протягом наступних двох днів він описував свої численні напади. Свої звірства він пояснив тим, що хотів очистити вулиці від подібного сміття. Він попрохав лише про одну послугу – дати йому можливість самому розповісти все дружині, перш ніж суспільство почує все це з новин. Судове засідання почалося в Лондоні п'ятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року і тривало майже два тижні. Біля зали суду зібрався натовп. Саткліфф, якого звинувачували у тринадцяти вбивствах, визнав себе винним у ненавмисному вбивстві на підставі божевілля. Він гучно заявив, що дійсно скоював злочини, але не повинен нести за це відповідальності, оскільки був знаряддям Божої волі. Він додав, що чув голоси у своїй голові, які казали йому вбивати повій. І вперше це сталося під час роботи могильником. Божий голос з могил шепотів йому, що він має очистити місто від них. Чотири лікарі погоджувалися з тим, що Пітер хворіє на параноїдальну шизофренію, але суддя відхилив підстави для обмеження відповідальності. Справа в тім, що дружина Саткліффа мала цей діагноз, і Пітер, як талановитий брехун, міг просто вивчити всі симптоми та манеру поведінки справжнього носія цієї хвороби. Охоронець чув розмову Пітера з дружиною. Він казав їй, що якщо його визнають божевільним, то він вийде з в'язниці вже через десять років. двадцять другого травня за рішенням суду Пітер Саткліфф був засуджений до двадцяти довічних ув'язнень одночасно. Спочатку його відправили у в'язницю, де йому було не солодко. Співкамерник напав на нього та залишив шрам на обличчі.
Соня розлучилася з ним у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році та вийшла заміж за іншого. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році на Пітера знову напали у в'язниці, в результаті чого він перестав бачити лівим оком, а через медичну недбалість втратив зір взагалі. Пітеру таки було проведено психіатричне обстеження, аби виявити, чи є у нього параноїдальна шизофренія. І коли діагноз підтвердився, чоловіка перевели до психіатричної лікарні. У дві тисячі шістнадцятому році Пітера було визнано психічно придатним для повернення у в'язницю. Чи насправді у чоловіка була ця хвороба, чи він симулював, питання відкрите. Та одна хвороба таки оволоділа Пітером. Під час пандемії Саткліфф підхопив ковід та чомусь відмовився від лікування, через що і помер тринадцятого листопада дві тисячі двадцятого року. А я нагадаю, що ви можете дивитися нові відео за тиждень до їх виходу на каналі та ексклюзивні випуски на нашому Patreon. Запрошуємо, посилання в описі.